Як створити інтернет-магазин на prom.ua, що робити, як робити і все таке інше. А ти поки підписуйся на мене, став там лайки, дизлайки, що хочеш, то й став, пиши коментарі, і буде все в тебе добре. І ну що, поїхали. Для того, щоб создати інтернет-магазин, треба зайти на prom.ua і знайти там, типа, створити магазин. Нажимаємо, натискаємо «Створіть магазин». Я вже створив, тут натискаєш «Створити компанію» і треба номер телефона там ввести і зареєструватися. Я зареєструвався. І ось в мене є отакий інтернет-магазин. Сьогодні я записую відео вместе з Тошей. Тоша — это птичка. От. І він буде мені допомагати. Може, буде щось говорити або мішати. Так, ну що, давай, треба перше це додати сюди товари. От, товари та послуги. І бачимо додати товар. Там можна импортировать, если у вас много товарів. Если немного, то вот робить так, як я. Так, далі. Далі треба придумати якийсь артикул для товара. Ну, наприклад, там підставлю я багато нулів і єдиницю. Це буде мій перший товар. <clears throat> Далі. Назва позиції на російській та на українській, бачите, і от сюди вписуємо текст. Де брати текст? Я буду користуватися grok.com, можна взяти щось типа ChatGPT. І що я пишу тут? Нужно составить описание для сайта prom.ua на русском и украинском языке, тема SEO продвижения сайта в Україні. Далі, що треба зробити? Треба перейти ось сюди і зробити скріншот оцих двох, коротше. Йдемо сюди і тут вставляємо скріншот, щоб сам искусственный інтелект, він розумів, щоб він зрозумів. Так, тихо, Тоша. Тихо. Не мешай мені. Щоб він зрозумів, що ми хочемо. Так, нажимаємо пуск. І зараз він, типа, подумає. Чого не чат GPT, тому що у мене там підписка закінчилась, а тут ще є. Но мені подобається цей грок тим, що в ньому нету ограничений. І це дуже круто, інколи дуже-дуже круто. Да.
Так, беремо заголовок, його сюди. І беремо цей текст, вставляємо сюди. Вставили, він, бачите. А, тут у нас українська. Так, сюди треба. Там російська. Ось так. Тут, наприклад, ви можете там виділити якусь фразу і зробити її там жирним. Також можемо виділити, ну, ту фразу, котра вам потрібна. Якщо ви хочете посилання на свій сайт поставити, то ви можете отак виділити і знайти ось ссылочка, URL, выбрать тут HTTPS и тут ставить там ту ссылку, которая вам интересна. Далі. Можемо створити там таблицю, картинку вставити і все таке. І українська мова. Йдемо також сюди. Копіюємо, вставляємо. Вставляємо. Тут ще нам пише, що ціна, доставка услуги по всей Україні. Так. Ну, вот это можно не писать, там уже такое. Далі. Що нам ще потрібно? Так, що нам ще? Можна відео вставити, наприклад, якщо хочете. Так, для цього мені потрібно перейти, копіюю. І, наприклад, сюди я хочу десь поставити от сюди відео. Так, вставить URL. Вставил, неправильно посилання. Ага. Вот так оно должно выглядеть. А я хотел на канал. Ну, наприклад, давайте знайдемо відео.
Як просунути сайт в пошуковій системі.
Вот такое. Во. Круто.
Это оно дуже велике тут, наверное. Ну, давайте, а тут посмотрим. Також. А тут меньше. Ага. Так, значит, тут надо меньше сделать. Удаляем. Опять вставляем. Ну, наприклад, так. І... Непонятно. Незрозуміло, що так не так. Що не так. Ну. Все, добавлено 4 зображення. Це можна видалити. Це видалити, оце оставимо. Далі йдемо. Це ми все пропускаємо. Ну, сюди ми напечатаємо там 15 тисяч гривень одна штука в наявності всегда. Йдемо далі. Пошукові запити, українська, пошукові запити російська. Це нам потрібно для того, щоб... Коротше, коли в пошуку прома будуть люди щось писати, якісь там фрази, то ви будете ранжируватися, то есть продвигатися, просуватися будете по цим фразам в пошуку самого prom.ua сайту. Категорія маркетплейсі ні, габарити ні. Так, ну давай сюди. Можемо також зробити. Отак. Виділяємо, йдемо сюди і пишемо йому. Собери список ключевых фраз. Ключевых фраз на мою тему для оптимизации. И вставляем само скриншот. И вот он сейчас нам под этот скриншот зробить зборку. По SEO просування. І у нас буде з вами, о, бачите, як він зробив. І тут сиди, коротше, і вибирай, що тобі треба. Ну, отак. Копіюємо, вставляємо. І он нам ще показує, бачиш, спрос.
Я ставлю кому, і воно виділяє. Так. Ну і давай поставляємо ці всі фрази. Все, пташка пішла хавать. Наконец-то тишина. Ну, бачите, якраз небагато фраз. І добре. Не забувайте про рік 2025, або який там буде у вас писати. Це дуже, дуже треба робити. Так, продвижение сайта с нуля. Так, є. И теперь давай на... Блин. Сейчас ему напишем так. Напиши мне эти фразы через запятую. Все. Пусть он... Во. Класс. Он написал на русском и на украинском. Так, вот так. Все. Є. Далі. Груп в мене нема ніяких груп. Тут все по это. Ну і натискаємо Up, зберегти зміни. Треба вибрати все-таки категорію, да? І починається саме цікаве. Ну, наприклад, давай напишемо SEO. Нічого такого не. А маркетинг. О, маркетингові послуги. Все, супер. Є така категорія. Тут у нас нічого такого нема. Та я ж вибрав категорію. А, зберегти. Ну.
Мій контакт через месенджер Telegram. Так. Telegram. Telegram. Дві крапки, і тут посилання на мій Telegram. Отак. Так, зберегти зміни. Все. Ось так можна добавить товар на prom.ua. На сайт prom.ua. І далі позиції. Можна ще товари добавить, там додати ще товар. Ну, бачимо, що у нас опубліковано один товар, а ми можемо зробити там 10 тисяч товарів. Тобто, треба зробити експорт. Ну, там мова не важна. Ага, во, все. Там відправиться на почту. Подивитись. Так. Тобто, коли буде товар вже в каталозі, ми робимо експорт, експортуємо типа всі товари і дивимось, як взагалі, ну, типа, опис добавлен і тому подобне. І отак генеруємо там 10 тисяч товарів на якусь свою послугу. І у вас є там ваш інтернет-магазин з вашими товарами. І все. І все круто. І далі вже наступне відео буде, як просувати. Якщо захочете, звісно. Напишете, якщо захочете, якщо буде попит на цю тему, то я наступне відео запишу, як просувати ваші там товари або послуги в Prom.ua. Як робити там тонку настройку SEO і як зробити так, щоб у вас були продажі з пошуку Google на prom.ua. Так що підписуйся на мене, пиши коментарі, там лайки, дизлайки і побачимося у наступному відео.